Добрий день. Дуже вам раді. Проходьте, будь ласка.
Кирило Ганін зустрічає ближче до зірок у важливому місці – своїй студії, якою обзавівся рік тому. Тут комедійний актор і блогер проводить ну дуже багато часу.
Ну, я приходжу сюди о сьомій ранку і йду додому десь об одинадцятій вечора.
Саме в цій кімнаті знімаються всі його YouTube-шоу.
Тут у нас стоїть локація нового шоу, називається «Переходи». Також у нас стоять ось декорації е- шоу по факту. А тут ми робимо стріми. Ця локація стоїть для ранкових стрімів, там стоїть для вечірніх.
Що ж це за нове шоу «Переходи», під яке виставились ось ці яскраві декорації? Автор, звичайно ж, із гумором спойлерить нам новий випуск.
Ми даємо гостям два слова, наприклад, волосся і слово гнів. І треба за десять кроків, нажимаючи на синє посилання у Вікіпедії, перейти від слова волосся до слова гнів. У нас в гостях були Остапчук і Євтушенко. І, ну, я думаю, ви розумієте, чому у нас був Остапчук і від волосся до гніву. <laughs> Але шоу вийшло десять з десяти.
Жарти просто таки сипляться з Кирила. До цього в нього неприхований талант. Однак велику популярність в мережі зірка Ліги сміху здобув ще й завдяки різкому й уїдливому спілкуванню з росіянами. Вже півтора року Ганін проводить онлайн-трансляції, у яких тролить жителів країни-агресора в чат-рулетці.
Э, на обзываетесь? Я могу объяснить, почему вы долб... Вы вряд ли можете объяснить. Хэп-хэп-хэп-хэп, чего-чего? Не захлебнись.
Тепер північні сусіди часто відмовляються з ним спілкуватись через страх бути висміяними.
Ви знаєте, скільки росіянців останнім часом в тій чат-рулетці мене впізнають? Я був би на Росії, там можна було б концерти давати, я вам клянусь.
Розмовляти з ворогами, у яких мозок промитий пропагандою, ще те випробування. Буває, Ганін не може впоратися з емоціями.
В мене, я підрахував, двадцять п'ять, двадцять шість комп'ютерних мишок повністю зламані. Розбиті об стіл, об підлогу, отак от в руках просто тріснули.
А якось не витримала фантазійних розповідей росіян навіть мама Кирила.
Мама дзвонить мені і каже, постав громку связь. Я ставлю громку связь на телефоні, і вона росіянину каже. Значить, слухай мене сюди, гандальєр. Запам'ятай, ніякої окраїни ніколи не існувало і існувати не буде. Ти мене поняв? Все, пока.
Такий контент ой як до душі українцям. Та для самого Ганіна найважливіше схвалення від військових. Коли їздив із благодійними виступами на південь країни, почув на свою адресу багато компліментів, від яких було аж ніяково.
Військовий підійшов і сказав мені дякую.
Я кажу, ні, це вам дякую. Він каже, ні, братик, це тобі дякую. Кажу, та ні, чувак, зачекай, ну ти, ти на фронті борониш країну, я сижу в офісі, де мені тепло, і просто говорю з людьми. Дуже сильно, дуже багато військових під ці відео кайфують.
На початку повномасштабного вторгнення гуморист і сам рвався у військо, та йому двічі відмовили.
Я казав щось, давайте щось делать. Мені казали, подожди, не те саме, щас не мішай, щас ти будеш лишній. Я почав робити ось ці стріми, і десь, мабуть, через місяці два знов пішов у військкомат. Казати, мов, чуваки, що делать? А мені сказали, ну ти геть дурний, який фронт? Тебе, якщо ранять, хто тебе оттяне? Зачем це надо? Лишній метр окопа ради тебе копать? Чувак, делаешь ефіри, іди домой, хорошо получается.
Тож Ганін сконцентрувався на допомозі армії. На кожному його стрімі є посилання на збори, а частину потреб він закриває з власного прибутку.
Ми закривали там суми сто тридцять тисяч гривень, але це не ми робили цей збір. Тобто банка, яка була там зафіксована, це просто банка людей, щоб ми на самі на себе. І таким чином в нас вийшло щось біля дев'яти мільйонів гривень. Це загально за весь час.
Попри активну позицію і регулярні донати на армію, Ганіну в мережі все одно частенько прилітає. Мовляв, чому не в армії? Та й хейту в коментарях вистачає.
На фронт іди. Там під Авдіївкою без тебе скучно, давай. Я готовий до варіанту, що мені на дворі видадуть повістку, і я піду, ну, туди, куди треба. А так, в цілому, до критики я звик за все життя, тому що я все життя товстий. І всі, все життя мені люди намагаються сказати, чувак, треба худіти, треба щось з собою робити. А я все життя людям кажу, отстаньте, я в курсі, що я толстий.
Сьогодні головною підтримкою для Кирила є його кохана Катерина, яка, до речі, допомагає йому на YouTube-проєктах.
Вона працює в нас гримером, тобто всі гості, які до нас приходять на шоу, всіх Катя наша гримерує. Вона навіть закінчила курси спеціально для цього.
А знаєш, як вони познайомились? З цією красунею доля звела Кирила якраз таки на стрімі вже під час повномасштабної війни.
Я сидів на ефірі і кажу, я так хочу борщу. І вона мені пише в Інстаграм, я тобі можу борщ приготувати. Вона виглядає ось так. Я дивлюсь і такий, а, ну так це ж не мій уровень. <laughs> Ні, я ж таким не нравлюсь. Точно.
Не одразу Катя приготувала обіцяний борщ. У потоці повідомлень Кирило загубив листування і вже думав, зв'язок втрачено. Та згодом дівчина надіслала реакцію на його сторіс, і цього шансу хлопець уже не прогавив. Щоб по вуха закохатись, обом знадобилось якихось дві зустрічі.
Вона приїздить до мене, І наступного разу в середині літа їде додому, щоб забрати вещи. І з того часу ми все, все время разом.
Та чи не боїться актор згоріти в полум'ї пристрасного кохання? Адже двадцять чотири на сім разом буває не витримують навіть багаторічні союзи.
Є багато людей, які мені кажуть: братуха, ти так дуже швидко закінчиться любов. Якщо ви будете і працювати разом, і жити разом, ви трошки відпочиваєте один без одного. Але я от, я сьогодні їду у Львів і повертаюся через два дні. Я дуже жалкую, що вона зі мною не їде. Я дуже звик до неї. Я не бачу сім'ю без неї. Я шукав золото, а знайшов смарагди. Тому я, я дуже зараз щасливий.
Кохання окрилює і мотивує Кирила відкривати у собі нові таланти. Так нещодавно гуморист випустив пісню і вже готує реліз наступної. Це попри те, що все життя його переконували, вокальних здібностей немає.
Нувши під ковдру, ти засинаєш, вир своїх мрій потроху пірнаєш.
Найголовніший відгук був від моєї мами. В мами на дзвінку стоїть ця пісня.
Продовжує Ганін розвивати й акторську кар'єру, адже саме за цим фахом здобував освіту. За плечима Кирила небагато ролей. Він грав у серіалі «Танька і Володька», був дублером Юрія Ткача в «Одного разу під Полтавою». Та цього літа йому нарешті пощастило знятись у головній ролі в серіалі «Волонтери», який незабаром вийде на каналі ТЕТ.
Що везете?
Це гіляку на москаляку. В, в смислі паляниця.
Так ви волонтери чи що?
Виходить, що так? Да.
У серіалі покажуть багато життєвих історій, приправлених гумором, а без нього, переконує Кирило, нині ніяк.
Гумор – це те, що допомагає нам жити. Гумор – це те, що допомагає нам не здаватися.
І саме це переконання допомагає самому Ганіну рухатись далі, втілюючи в життя все нові й нові креативні ідеї. Їх в актора ще ой як багато. Тож чекаємо, чим ще нас здивує цей веселун.